Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну камеру від американської торгової марки Maxxis. Модель цієї камери Fat Plus, тобто на велосипеди з широкими колесами. Розмір 27,5 і роздувається від 3 до 5 мм. Тобто на велосипедні покришки 27,5 дюймів на 3 і до ширшки 27,5 на 5. Товщина цієї покришки, цієї камери 1 мм. Камера має ніпіль довгий 48 мм, французький ніпіль, велосипедний, як його називають, presta. Сама камера Fat Plus мається на увазі, що вона широка, що вона достатньо масивна. І ось вона сама в своєму розмірі. Ніпіль внутрі, як ви бачите, розкривається, його можна витащити і залити туди ріднину, якщо вам треба цю камеру заливати ріднину, що заклеює покришки. І є затинаюча така гайка, щоб ніпіль тримався на ободі. Сама камера Fat Plus має товщину, повторюсь, 1 мм. Ну і вага велосипедної камери, як і Fat Plus, враховуючи, що вона товстіша за звичайні, вага її 460 грамів. 460 грамів камера Maxxis, модель Fat Plus за розміром 27,5 на 3 чи до 5 дюймів. Гарний елемент до вашого велосипеда. Ніпіль, повторююсь, розбирається. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!